Зайшовши на наш улюблений відеохостинг у спробах знайти якийсь якісний україномовний контент по Майнкрафту, я, бляха, знову знаходжу ось це. Гортаючи стрічку з запропонованими відео, майже неможливо знайти щось дійсно хороше. А до прикладу, на тому самому англомовному ютубі навіть саме перше відео з не дуже цікавою ідеєю зроблено, ну, буквально якісно. Але чому так? Перед тим, як я відповім на це запитання, давайте краще я поясню, що я маю на увазі під неякісним контентом та які люди його роблять. Дитячий контент. Це, мабуть, найгірший феномен усього Ютубу загалом. Коротко кажучи, це незрозуміла райдужна нісенітниця, створена лише для того, щоб діти не відволікались від екранів і набирали людям перегляди. Ну і звісно ж, в подібних відео якість монтажу на дуже жахливому рівні. Коли я шукав матеріал для відео, я себе почував приблизно ось так. А в українському сегменті Ютубу це ще й деколи докріплюються спекуляції на Україні. Потужно. Поки ми не відійшли далеко, повернусь до спекуляції. Спекуляція на війні. Зізнаюсь, сам грішив подібним, тому розумію, для чого люди це роблять. Подібний контент було непогано робити у дві тисячі двадцять другому, ще більш-менш у двадцять третьому, але в двадцять четвертому, на третій дідько рік війни, це вже трішки перебор. О, ви тут відео дивитесь? Супер. Я швиденько, дивіться. Ось мій телеграм-канал, у якому я публікую чимало інформації про відео. А ось це, якщо ви бажаєте мене підтримати, МоноБанка, на яку ви можете закинути пару українських доларів. Посилання також залишу в описі, наперед дякую, більше не потурбую. Приємного перегляду. І наостанок фабричний контент. Штампується як на фабриці, щоб захоплювати більшу аудиторію не якістю, а кількістю. Яка ж буде моя відповідь на запитання, чому в українському просторі так багато неякісного контенту? Здебільшого це діти. Їм просто подобається дивитись подібні відео. Що ж дивитися старші вікові категорії? Бо, як ви зрозуміло, знайти якісний контент доволі важко. Та досі чимало амбітних людей залишаються непомітними. сто відсотків це гравці Соковитого. Е, приватний український сервер для ютуберів, там чимало крутого контенту. А загалом треба просто краще шукати. А якщо не можете знайти якісний контент, творіть його самі. Відеохостинг став театром двадцять першого століття. Ми маємо створити те, чого немає в дійсності, кинути людям фантазію ідеальне, неіснуюче, але прекрасне. Тільки в цьому може бути різниця актора від гарної вишколеної мавпи. А для цього треба розбудити фантазію, виростити їй крила і навчитись літати.